Сьогодні проблем стає все більше, і люди вони не знають, як реагувати. Вони не знають, що адекватно, а що ні. Вони не знають, що правда, що ні, що як правильно поступати, як правильно діяти, а як ні. І насправді в таких випадках дуже важливо знати і розуміти, а що каже Бог. Тому що насправді є люди. Да, Бог каже, є страуси, а є пророки. Хто такі страуси? Да, страуси – це ті, хто я нічого не знаю, я нічого не чую. Там зло, там людей страчуть, там люди гибнуть, там геноцид, там війни. Я нічого не знаю, нічого не чую і просто-навсього ховають голову у пісок, як страуси.
А хто такі пророки? Бог каже, що за кожне слово треба дати звіт перед Богом. І пророки – це ті, хто завжди пророкували, але не у відкритій формі. Вони пророкували правду, і їх за це гнали. Пророки спішать сказати, що є гріх, і називають гріх гріхом, тобто вони кажуть все радикально. І коли в нашому житті присутствує те, що ми лояльно відносимось до гріха, то таким чином ми вже починаємо гнати пророків, апостолів, ми вже починаємо відвертатися від Бога, а Бог за це спитає саме з нас.
Да, просто-навсього таким чином становимося ось цими страусами, а страуси – це взагалі не від Бога. Тому дуже важливо це якраз таки бути як пророки, слухати пророків, справжніх пророків, не страусів, а справжніх пророків, тобто тих, хто радикально каже, ті, хто радикально каже Слово Боже, ті, хто гріх називають гріхом, ті, хто йдуть і проповідують, завойовують цей світ заради Христа та Євангелія.
І дуже важливо самим також радикально говорити, і якщо ми бачимо гріх, то гріх називати гріхом, а не прикривати бісів та чортів.